Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок переломів та опіків внаслідок нещасного випадку, акційна пропозиція. Цей продукт призначений як для дітей, так і для дорослих віком від 1 до 64 років. Максимальний вік на дату закінчення його дії становить 65 років для дорослих та 27 для дітей. Фіксована страхова сума, тобто розмір страхового покриття, становить 30 тисяч гривень, а фіксована страхова премія становить 1 гривню в перший рік дії страхового продукту та 300 гривень в кожний наступний рік. Додатково звертаю увагу, що умови цього продукту не передбачають застосування індексації, тобто збільшення страхових внесків та страхової суми. Даний страховий продукт передбачає страхове покриття на випадок переломів та опіків. Розмір страхової виплати залежить від складності та виду перелому і від ступеня та площі опіку відповідно. Тому виплата здійснюється у вигляді відсотка від страхової суми згідно з таблицею визначення розміру страхових виплат для переломів та опіків. Зверніть увагу, що це акційна версія продукту, тому він автоматично додається до складу кожного договору страхування і для страхувальника, і для застрахованої особи. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.